Що таке війна? Це свист пуль, зриви, зорана снарядами земля, зруйновані споруди. Але це все дрібниці в порівнянні з життям людини. Війна – це зломане чиєсь життя. Війна – це осиротіла дитина, якій ще неодноразово в житті доведеться почути приниження тільки через те, що вона сирота. Війна – це вдова, яка ще не натішилась життям разом з своїм чоловіком. Війна – це сльози матері, які ще неодноразово за своє життя будуть пролиті через те, що її сина уже немає на цій землі. Ось що таке війна. Це зломане чиєсь людське життя, зломана доля, забрано щастя. І тому більшість, напевно, з нас, живучи тут, в Ковелі, і розуміння, і поняття немає, що таке війна. Тільки завдячуючи тим хлопцям, які ось тут лежать уже в домовинах, і ті, хто зараз у окопах. Честь і хвала цим людям. В сьогоднішньому часі, прощаючись з цією молодою людиною, звичайно, прикро, боляче, бо відійшла ще одна світла, прекрасна людина. Людина, яка півтора року боролась за своє життя, щоб, я впевнений, знову стати в лави чи в стрій захисників. Але Господь покликав його з цього світу. Сьогодні припинились його страждання і біль тіла і душі. Його сьогодні нічого не болить. І тільки ми сьогодні себе можемо потішити і свою, і родину тим, що душа його точно прийнята Богом до Царства Небесного. Ми не знаємо за себе, чи успадкуємо Небесне Царство, але ми точно знаємо, що ось ці хлопці вже успадкували. Тож хай спочивають із Богом. Слава Ісусу Христу!